Улюлюкайте, аплодуйте, батьку байдуже, зрікся цар. Раби ропщуть, за мить до бунту в'яжеш словом їх в мій кошмар. На арені у згустках лави я тягнуся угору, у м'яз, розправляю спіраль. Знеславить блазень Бога всьому свій час. На відлуннях візьми до хору, як ні, остав де є. А навіщо ж ті ліки хворим, якщо слово між них твоє? Рух мій довгий, гостряк до цятки тіла вражого, чорних ряс хмара суне, але спочатку слово. Словом рятуєш нас. Я боротиму тінь, крайнеба, дмеш луну, не зламався б спис. От візьми мене й кинь, як непуть, жреб твій я. Війну проріс. Улюлюкайте, аплодуйте, батьку байдуже, мертвий цар. Занімілі раби у фунти порахують мій божий дар. На арені під грім та стогін я тягнуся тебе. Униз плащаниця впаде. Вологий поцілунок Іуди. Спис.